Про кінець світу і другий прихід Ісуса Христа. Почитай Євангеліє, добрі новини сьогоднішнього дня. Там саме про це. Хочу звернути твою увагу, як, звичайно, після того, як ти прочитаєш Євангеліє, на те, що кожна людина – це цілий світ. Що стається з цим світом, коли він руйнується? Це коли лжепророки примушують його до беззаконня, і в тому світі, в серці, в людині остигає любов. Без любові людина стає мертвою. Перше, лжепророків багато, але найбільша біда в тому, що ці лжепророцтва сьогодні поширюються з космічною швидкістю, тому що засоби інформації просто феноменальні. Друге, ці лжепророцтва – це брехня. Вона сіє беззаконня, тому що людина вже сьогодні, базуючись на цій брехні, відміняє Божі і природні закони. Коли люди викидають з свого життя Божий закон, в них остигає любов, тому що Бог є любов. Якщо ти живеш проти Божого закону, у твоєму серці апріорі не може бути Божої любові. Відповідно, воно стає холодним. А це кінець світу. Якщо твоє серце холодне і ти живеш в беззаконні, маєш можливість, пусти туди любов і правду і спасеш свій світ.